Colorgrading або кольорокорекція. Що це за такий звір і чому він важливий в A I, особливо при створенні контенту? Сьогодні будемо говорити про це. Саме кольорокорекція або colorgrading з правильно прописаний у кожному промпті для генерації сцени, а потім правильно прописаний в кожному промпті на анімацію сцени, дозволяє відтворювати абсолютно однаковий колір вашої композиції і всієї дії від однієї сцени до іншої і так до кінця. За рахунок цього це дозволяє створювати консистентний стиль для вашого відеоконтенту. Мало хто з цим заморочується. І через це дуже часто буває таке, що світло в кадрі або тіні, або контрастність, або насиченість стрибають. І виникає якесь таке відчуття, що нібито щось не то, але ви не зрозумієте що. І через це відчуття та емоції, які ви отримуєте від створеного A I-контенту, набагато менше або навпаки, взагалі відразливі. І от саме кольорокорекція – це та фішка, це та вішенка на торті, яка допоможе вам всього цього уникнути і передати правильні емоції та настрій, певну драму, певні мотивації, певні відчуття. Все, саме кольорокорекція впливає за ті враження, які отримує ваша аудиторія. І про неї ми сьогодні будемо говорити. Бо насправді генерувати кольорокорекцію в A I майже ніхто не вміє і ніхто не робить. Я створив для вас це відео, в якому поясню про вісімнадцять найрозповсюдженіших типів кольорокорекції, які можна використовувати при створенні контенту. Обов'язково в дописі до відео буде посилання на базу з детальним описом для кожного кольору. В кожному кольорі ви побачите, для яких сцен його можна використовувати, який настрій він передає, приклади фільмів, в яких можна його побачити, промпт, за допомогою якого можна прописувати цей колір, а також два приклади реальних промптів, щоб ви могли побачити, як цей колір адаптується на рівні промптингу. Ми розглянемо як популярні голлівудські техніки використання кольорокорекції, так і більш унікальні, які підходять виключно для A I-контенту. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Штучка Інтелект, тому готуйте ваші нейрони, бо ми починаємо. Почнемо з найбільш розповсюдженішого серед професіоналів – Teal and Orange. Це тип color grading, який використовує ось такий бірюзово-зелений колір і ось такий помаранчевий. Чомусь от вирішили їх якось використовувати. Зрозуміли, що вони на плівці, на яку знімають, гарно себе показують і можуть викликати такі емоції, як драматичність, гарно підкреслюють гру світла та тіні.
Передавати енергійність, ну звісно ж, у нас же є помаранчевий, який суттєво виділяється на такому бірюзовому тілі. І це дійсно підкреслює певну динаміку. От. А де це використовувати? Ви робите якийсь блокбастер, екшен, у вас якийсь динамічний відеоряд, магія, футуризм, все взривається. Для цього потрібен Teal and Orange. Він класно це зробить, і аудиторії це сподобається. Він підкреслить і об'єкти в кадрі, і картинка буде кінематографічна. Єдиний мінус – це буде виглядати трошки штучно. Хоча цю штучність можна зменшити, якщо просто трошечки вирівнювати баланс кольорів. Ну, от тут в файлику є всі ці описи, і теж от є така згадка, що в яких фільмах це можна побачити. Трансформери, Божевільний Макс, Дорога гніву, там це використовується. А, звісно, там картинка буде якісніша, ніж у мене в прикладах, бо там використовуються набагато потужніші камери, світло та все інше. Тут вже як є. У цьому файлику є вказівки, як саме потрібно прописати в промпті цю стилізацію. Тобто не просто потрібно вказати Teal and Orange, а потрібно ось так вписати. Назва стилю, високий контраст, тобто чорного багато, теплі тони, певні класні тіні, тобто акцент на тінях чорному, драматичному світлі. Ось це все тут є. І два приклади вже текстових промптів, які отут використовувалися, як це може бути на рівні готового фінального промпту. Тож використовуйте. Протилежний цьому напрямку, цій кольорокорекції, це Cold Blue Tones. Холодні кольори. Там у нас було все тепле, все динамічне, тут в нас таке холодне, багато білого. Де це потрібно, для чого це використовується? Тоді, коли потрібно передати певну песимістичну драму, якесь відчуження, наприклад, там ми знімаємо фільм про якусь людину, яка живе в лісі, певну тривогу. Цей стиль підходить для певних хорорів. В чому його фішка? В тому, що ось тут він теж прописаний, що він використовує холодні, тобто багато білого, блакитні тони, в нього приглушена контрастність і кольори, в нього а, не високо освітлена картинка, і це все от створює таке відчуття, що воно якесь таке пасивне, якось холодно. А, але прикольно на такі фільми дивитися, наприклад, літом, коли вам занадто жарко і вам хочеться ментально десь трошки розслабитися. Де це використовується? Трилери, драми, інколи наукова хорорна фантастика. Наприклад, прибульці нападають, щось, якась така таємниця, не те щоб містицизм, але якась загадка є, щось таке похмуре, от все, все це сюди. Мінус — тут приглушені кольори, і це може виглядати трошки набридливо. Тобто для якогось динамічного драйвового формату контенту це не підійде. Це більше для якихось таких фільмів, короткометражок. Як це все прописано, тут є. Рухаємося далі. Теплі, жовті та коричневі кольори. Майже ефект сепії, але ні. Де це використовувати? Історія. Тобто, якщо ми говоримо про сьогодення, воно яскраве, а історія вже в нас така або сіренька, або з певною кольорною палітрою. Теж саме це використовується в пригодницьких фільмах, наприклад, Індіана Джонс, або Гладіатор Рідлі Скотта, або Врятувати рядового Райана, хоча там більш така сіра була кольорова гама, але от підход плюс-мінус такий самий. Чим вона виділяється? Тим, що в неї все-таки жовте, коричневе, ну, для вестернів теж це підходить. Хочете зняти вестерн з ковбоями, будь ласка, сюди. Її задача викликати ностальгію, певний такий комфорт, затишок, взагалі такі кольори коричнево-помаранчеві, вони про комфорт. Ну і, власне, якщо ви хочете щось таке уютненьке відзняти, створити, це вам в такі кольори потрібно йти. Вони додають тепла, гармонії, але занадто багато всякого такого пилу, не супер чітка картинка і попахиває стариною. Якось так. Ну, прописується воно ось так, ось стилізація, soft shadows, м'які тіні, власне, тому воно все-таки трошки розмите і не жорстке по контуру. Такі слабкі тона, ну і тому подібне. Ось. Це третій стиль. Четвертий. Ну, куди ж нам без нього? Це висококонтрастна чорно-біла палітра. А де це використовувати? Ну, звісно, нюар. Город, місто гріхів, це ось сюди. Фішка в тому, по-перше, що все чорно-біле, а по-друге, тут висококонтрастна картинка, тобто буде багато таких глибоких тіней і різких освітлень на краях. Це все виключно під нуар іде, інколи можна під якісь ретро-фільми використовувати. Ну, воно, воно створює, ну, нуар — це певна напруга, це певний драматизм, певна меланхолія, але і певна така елегантна естетика. Власне, «Місто гріхів», «Список Шиндлера» – яскраві приклади того, які це можуть бути фільми. Недоліки тут зрозуміли, все не кольорове, ну і таке не всім подобається. Рухаємося далі. Якщо в нас до цього було все чорне, тут в нас все зелене. Але, по суті, це стилістика монохромної палітри, коли визначається якийсь один конкретний колір, який буде всюди, який буде сильно присутній у нашому стилі. Ідеальний яскравий приклад – це фільм «Матриця», де ви, скоріше за все, і так вже асоціювали, що там багато зеленого. В чому крутість такої кольорної палітри? В тому, що тут, знову ж таки, найчастіше, давайте так, з одного боку є м'які кольори, тобто воно не різке. А якщо ми, наприклад, будемо говорити про футуризм кіберпанк, там потрібні різкі кольорові кольори. А в нас навпаки не різкі. В нас а, йде фокус на текстурі, на високому контрасті, ну і, звісно, є домінантний певний колір в, в нашій палітрі, в нашому фільмі. Для чого це використовується? Ну, на мою думку, виключно для стилізації. Стилізація – це завжди про артхаус, якось виділитися на фоні стилю, естетики та арт-дирекшену, ну тому це і, і є. Але і інколи а, такий colorgrading варто використовувати для, ну, тут прописано психологічних драм, але чому? Тому що психологічні драми, вони вони пов'язані на різних аспектах особистої поведінки, і колір, він сильно впливає на поведінку людей. Власне, якщо ми хочемо зняти якусь психологічну драму, можна використати цей прийом і, наприклад, зробити щось таке більш або блакитне, або зелене, або, можливо, навіть трошки матово-фіолетове, бо психологія – це про такі пасивні кольори, і коли вони присутні в кадрі психологічної драми та якогось фільму, пов'язаного зі здоров'ям, це завжди додає певної такої нотки в цю атмосферу і підкреслює її. Теж мінус, як і у нуара, може виглядати занадто одноманітно. Тут як це прописується, але зауважте, що у нас має бути певний колір, тому в прикладі реальної, реальної прописі тут нас потрібно прописати вже не color, не слово color, а певний колір. І ми будемо його отримувати в нашій генерації. Наступна натуральна палітра. Якщо ви нічого не пропишете у вашому промпті, то у вас може бути рандомна колоризація, але найчастіше це будуть натуральні кольори, якщо там немає якихось певних додаткових стилістик. Але якщо ви хочете отримати навіть в футуризмі натуральні кольори, будь ласка, вам потрібно прописати ось так: натуральні тони, яке світло, збалансована насиченість кадру. Футуризм – це про перенасиченість, драматизм – це про відсутність насиченості. А тут в нас збалансовано, бо натуральне все, в нас не має бути якихось додаткових емоцій. І, власне, якщо в нас не має бути додаткових емоцій, нащо це використовувати? А все просто документальні фільми. Нам потрібно сконцентрувати увагу нашої аудиторії на тому, як це там відбувалося або історично, або там на основі якоїсь літератури, або на основі якоїсь біографії. Тобто передати більше факти, ніж якийсь артхаус. Передати реалізм, а не щось футуристичне. Ну і, власне, ми отримаємо максимально природні кольори. А мінус здається занадто звичайним. Приклади фільмів дев'ятнадцять сімнадцять. Це отой фільм, який е, знімався однією камерою, просто еталонне те, як воно має виглядати. Більш того, скажу, що інколи, особливо, наприклад, в військових драмах, коли ви працюєте з військовими, вам потрібна саме натуральність для того, щоб через цю натуральність передати всі страждання і підкреслити, знову ж таки, їх натуральність, всі тяжби, і за рахунок цього воно буде ще сильніше виділятися на фоні інших фільмів і викликати більш потужну емоцію. Тож натуральні кольори, насправді, це не просто щось середнє універсальне, а це скоріше про певну емоцію, яку потрібно підкреслювати під час вашого відео. В рекламі цей формат теж можна використовувати, особливо в рекламі для військових проєктів. Рухаємося далі. Пастельні тони. Це приглушені тони, але з яскравими кольорами, які найчастіше можуть бути якимись такими контрастними на фоні один одного. Це створює з одного боку приємну, комфортну, безпечну атмосферу, а з іншого веселу і таку прикольненьку, цікавеньку. А де вона використовується? Романтика однозначно, казки однозначно, мелодрами, любов, де все це потрібно. Певна мрійливість, легкість, романтика, казковість. Все це для цього. Мінус, як колись сказала одна моя знайома, це все занадто солодко. Так в житті не буває. Да. Ну, власне, тут от ми бачимо вбивцю, да, а навколо нього такі кольорові, кольорово-блакитно-рожеві тумани від гранат, які розкидані навколо. Виглядає навіть цікаво. Ну, прописується це так: soft, тобто м'які пастельні кольори, приглушені кольори, але вони є. Трошки мрій від певної чудернацької атмосфери і певної композиції світла та навколишньої середи. Ось так. Протилежність пастельним тонам – це темні та насичені тони. Deep and saturated tones. Як ви бачите, різниця прям така, навіть я б сказав, брутальна. А дуже часто це використовується в певних іграх, в шутерах. Якщо ви, наприклад, грали в Байонетту або в гру, або, наприклад, в Кастельванію, от це якраз про неї. Що в нас тут є? Дуже висока контрастність. Вона додає такого драматизму, глибоких тіней. І глибокі тіні тут також є. По-друге, це різкі кольори, насичені кольори. І вони створюють таку прям атмосферу, ух, ах, воно так прям класно чіпляє око. І ось цей прийом я рекомендую використовувати в рекламних відео, можливо, частіше, ніж інші, тому що воно привертає увагу. Мінус єдиний, воно створює ефект штучності. І якщо ви не вмієте гарно працювати з контентом на основі штучного інтелекту, і він у вас і так виходить занадто штучним, то цей прийом не для вас. Вам тоді скоріше треба йти в пастельні кольори, щоб зменшити проблеми з перенасиченістю кольорами чи контрастністю. Де це використовується? Власне, фентезі, епічні драми, епік – це про якраз про глибокі кольори, або якусь готику. Виглядає це вражаюче, атмосферно, ну і, власне, такий ефект створює. Гаррі Поттер, Володар Перснів, Хроніки Нарнії – оце все сюди. От це один з найтаких, на мою думку, популярніших типів кольорокорекції для рекламних відео на основі штучного інтелекту. Перший – це Teal and Orange, другий – це ось цей. Рухаємося далі. У нас їх багато. Акцентні кольори – це теж скоріше історія про певний артхаус, коли ви хочете в рамках свого відео виділити щось додатково, підкреслити це додатково. Ну і, власне, тут таке саме застосування – психологічні драми і артхаус. Привернути увагу до певних деталей. Ну і, власне, якщо у вас є якийсь герой, там, наприклад, якийсь м'ячик, який подорожує по світу, або людина з головою кульки, оця кольорокорекція підходить саме сюди. Наступне – Bleach Bypass. Це третя техніка, на яку я рекомендую вам звернути увагу. В чому її фішка? Це не просто тип кольорокорекції, в якому ми там щось приглушили, щось підсилили. Це тип обробки фотоплівки певними хімікатами, за рахунок чого ми отримаємо не просто приглушені кольори, а й трошки сірі і при цьому сріблясті. Ми отримуємо глибокі тіні, різке світло по контуру. І це все створює такий з одного боку епічно-драматичний ефект, а з іншого в нас тут якась така драма, відчуженість, похмурість. Це стиль, який підходить до епічно-кінематографічних військових фільмів.
Це стиль, який підходить для якихось похмурих відеосюжетів. Наприклад, я зараз роблю фільм про притулок, відео з собачками, і в рамках цього відео я вирішив вибрати кольорокорекцію саме Bleach Bypass для того, щоб передати страждання тваринок, які залишаються в притулку, а не у гарних людей, які за ними піклуються. Це підкреслює емоції, які я хочу у цьому ролику відтворити. Ну, у нас ось такий він. Мінус: може виглядати занадто жорстко. Не всі люд-, люди можуть витримати таку кольорокорекцію довго, то там п'ятнадцять-двадцять секунд, а півтори хвилини вже ні. От. А, власне, ось цей тип кольорокорекції використовувався майже всюди у рядовому Райані. Якщо ви дивилися, ви пам'ятаєте, що фільм досить тяжкий. Ну, він існує, і я його рекомендую юзати. А також, якщо ви створюєте якісь постапокаліптичні фільми, це також сюди. То це про якусь деформацію, розруху та інше. Протилежний цьому стилю – це крос-процесінг. Це інший тип обробки плівки, коли ми навпаки не отримуємо приглушені кольори та світло і високий контраст, а ми залишаємо високий контраст, але отримуємо ну дуже-дуже різкі кольори, прям кислотно кольорні кольори. І майже завжди, якщо це технічно, це майже завжди непередбачувано, контрольовано непередбачуваний колір, за рахунок чого можна отримати дійсно унікальну кольорокорекцію для вашого фільму. З іншого, не всюди це потрібно. Де це можна використовувати? В якихось сюрреалістичних відео. А якщо ви працюєте з ретрофутуризмом, якщо вам потрібна не психологічна драма, а психоделічна атмосфера, знімаєте фільм про якогось наркомана, який галюцинує постійно. Якщо знімаєте відео про якихось там, наприклад, людей X та інше. Це досить такий унікальний підхід, теж на рівні артхаусу, не розповсюджений, скоріше це більше для того, щоб виділити свою роботу на фоні інших. Але при цьому тут залишається ота епічність від темних та насичених тонів, тому інколи це можна і використати. А прописується він починаючи з cross-processing Film Look. Ось так, да, до речі, гарний приклад – це а, бійцівський клуб, де це використовувалося, це таке одне з найрозповсюдженіших, тож можете подивитися вживу. Наступний – це занижена насиченість. Якщо в нас тут була підвищена насиченість, Bleach Bypass боровся з нею, зберігаючи, прим'ючуючи кольори, але зберігаючи насиченість, то ось тут в нас занижена і насиченість, і найчастіше контрастність, дуже часто. Для чого це використовувати? Це теж ефекти певної меланхолії, в трилерах, в драмах, такого плану. Не дуже розповсюджений стиль. Хочете от якогось такого, якоїсь сірої депресії викликати, це сюди. В промо-відео це точно не підійде, бо нам потрібно чіпляти увагу і довго її втримувати. Це скоріше для якихось таких фільмів, де там людей зібрали, вони вже відпочили, і їм треба просто якось додатково зарядити себе на, на якісь певні думки. Це не про емоції, це скоріше про ментальні відчуття. Високий контраст. До цього в нас був і насичені кольори, і високий контраст. Тут у нас виключно насичений високий контраст. З кольорами проблем тут немає, вони можуть бути будь-якими. Але контраст високий. Це дає картинку з глибокими тінями. Теж гарно використовувати в рекламі. Це підходить. Створює і драму, і напругу, і викликає сильну емоцію. Але мінус, по-перше, з'їдає картинку за рахунок тіней, вона не так класно виглядає. По-друге, контраст завжди давить. Тому якщо немає якихось яскравих кольорів, це може навіть не спрацювати. З плюсів, ну точніше, з прикладів, де це було, темний лицар, будь ласка, там повсюди використовується ця техніка. Ось так. Ефект сепії. Це, скоріше, теж історія про артхаус, про ретро, історичність, ностальгію. Не завжди це потрібно, просто як один із елементів стилізації. Двокольорова гама. Це теж історія про артхаус, якусь унікальну стилізацію. Якщо в нас був монохромний колір в матриці, тут у нас два кольори. Зазвичай там акцент роблять на чорний і червоний. Ну, в нашому прикладу, ось тут чорний і червоний, а, власне, чоловік максимально чорний, занадто переконтрастлений і всюди червоне. Якось так. Підходить для якогось сюру, абстракції, такого напрямку модерну, назвімо це. Але якщо попередні версії підходили більше під кіно, то ця версія, вона може підійти під рекламу, тому що, в принципі, в рекламі є такий напрямок, коли от прям такі готові постери є. Два кольори, акцент на певних речах, будь ласка, реклама готова. Тож у відео можна це використати. Рекомендую. Мінус, точно ця історія не про натуральність. Тут занадто вже така художня історія буде. Вицвілий вінтажний стиль. Якщо ви працюєте з якимись дуже старими фільмами або хочете відтворити вікторіанську Англію, певну якусь романтику, мрійливість, да, це можна використати. Але, на мою думку, це більше про пошуки свого власного стилю. І останні два стилі – це неонове освітлення. Якщо в нас були до цього різкі кольори, тут в нас і високий контраст, і різкі кольори, і при цьому ефектом такого трошки підсвічення, і бликів, бліків на одяг та різні сторонні предмети. Де це потрібно? Звісно, футуризм. Кіберпанк. Кіберпанк – це завжди, ну, найчастіше це якась певна детективна історія, тобто інтрига, певна якась така загадка, яку потрібно розгадати, яка нас чіпляє. Тож це теж можна використовувати в промо-відео, бо воно діє. Яскраві приклади – той, хто біжить по лезу. Ну, там прям це все повсемісно. Недоліки треба, по-перше, враховувати, що це футуризм, і якщо ви в цій стилістиці відтворите якісь застарілі об'єкти, це буде виглядати дивно. По-друге, це інколи сильно пересвічує картинку і забирає ту інформацію, яку б ми хотіли донести. Ну і теж треба розуміти, що неон в нас буває різнокольоровий, тому бажано прописувати який же саме колір. Наприклад, тут в мене прописано фіолетовий і блакитний, їх потрібно вказувати. Ну і останній тип світла — це м'яке світло. В нас було майже всюди жорстке світло, воно давало і світло, і контраст. В нашому випадку тут занадто мало контрасту, мало драми. Там, де немає драми, там є романтика і мрійливість. Тож казки, будь ласка, пастельна кольорокорекція, м'яке світло — це все сюди. Ну що ж, давайте робити висновки. Сьогодні ми розглянули вісімнадцять типів кольорокорекції, які можна використовувати в A I-контенті. Ми подивилися на те, як їх можна промптити, роздивилися, як кольорокорекція допомагає поєднати генерацію в моделях тексту відео і в моделях image to video, які, в принципі, ніштяки з цього можна отримати. Тож, сподіваюсь, відео вам сподобалося, кольорокорекцію ви тепер будете використовувати. Не забудьте підписатися на мій канал, діліться коментарями, ставте лайки, шерте це відео, діліться з друзями. Також не забудьте підписатися на телеграм-канал, там завжди найсвіжіші, найактуальніші події, дуже багато цікавих workflow, а також новітня тусовка, яка збирається навколо A I. Давайте разом розвивати A I в Україні. До нових зустрічей!